Андре Лабан відвідує Київ вдруге. Минулого разу він привозив із собою 6 картин та ретро-фотографії. Тепер же художник представив столичній публіці значно більше своїх творів, в яких переважає його улюблена блакитна палітра.
А цей раз 21 картина на виставці. Тобто це сама більша виставка, наскільки я знаю, що така, що була в нього. Бо він завжди де як виставляється в якійсь країні, бо це тяжко з транспортуванням, 5-6 до 10 картин.
Свою першу картину пан Андре написав у 1965 році. Розробивши власну методику, він став першим у світі, хто почав писати підводний світ з натури. Андре Лабан вважає, що фотографії, на відміну від живопису, не може передати всіх кольорів і відтінків.
Погружається, бере холст, але на холст він прикріплює такі спеціальні такі штучки, щоб він не спливав наверх. Обробляє холст лляною олією і потім звичайними олійними фарбами малює мастихіном. Не кісточками, бо вони спливають наверх, а мастихіном і так вдавлює фарбу, щоб вона гарно приставала і не відставала. Потім, як уже домалював, піднімається на сушу і промиває прісною водою картину, міняє підрамник і там уже ставить підпис.
На виставці також був представлений перший портрет Андре Лабана, написаний з натури. Його виконав український художник Михайло Деяк під час візиту до Франції.
Андре нас запросив, ми приїхали, я, моя дружина і художник Михайло Деяк до нього в гості у Францію. Це недалеко біля Тулузи. І поки ми там пили вино, готували рибу, художник Михайло намалював його портрет буквально за годину, дуже швидко. І Андре казав, що це перший такий досвід, що він не сидів, не позував, просто займався своїми справами, і тут такий класний портрет получився. Андре дуже задоволений ним.
Нещодавно у пана Андре збулася мрія, він написав картину на дні Чорного моря. Андре Лабан під водою не лише створює шедеври, а також грає на віолончелі. Про це він навіть відзняв власний фільм. Щоправда, зізнається, робить подібне не так часто, як занурюється у воду.
Малювати під водою мені навіть легше, ніж на поверхні, адже можна відплисти подалі і подивитись на відстані, що виходить. До того ж допомагає відчуття невагомості.
В Україні пан Андре почувається комфортно. Окрім Києва, вже побував у Харкові та Львові. Найбільше з українського вразив шашлик з дніпровського сома. Каже, що такої риби не куштував ніде.
Мій батько до Першої світової війни жив у Львові. Тоді це ще була територія Польщі. На українській мові я знаю лише одне слово.
Роботи Андре Лабана – це можливість зануритись у підводний світ без гідрокостюму. Найкращою ж похвалою художник вважає, коли вдячні глядачі йому кажуть, що почуваються поруч із картинами, як риба у воді.